Юра, ти підняв таку тему, е, типа кажеш, що пижі, контейнери, е, вага контейнера тебе зацікавила. Типа, якщо ми стріляємо там тридцять шість грам і додати три, тридцять дев'ять, так? Бо наш контейнер має три грами. три двадцять. Тобто тридцять два грами. Давай будемо говорити про тридцять два грами дробі. Ну, допустим, ти любиш тридцять два грами, візьмемо твоє положення тридцять два грами. Якщо в цей контейнер всипати тридцять два грами, у нас вийде тридцять п'ять і дев'ятнадцять. Як бути з порохом? Ніколи в житті пороху не збільшуй. А, я тобі навіть YouTube канал скину, щоб ти цей. Ти підняв таку тему, по якій я теж колись спорив до зубів, що е, контейнер треба учитувати. Ні, такого робити не можна. Не можна робити і е, кон- з контейнером, і більше пороху сипати теж не можна. Ну, я, коротше, коротенько тобі розкажу, але це дуже багато тут треба говорити по поводу. Коротше, дивися, наприклад, наприклад, всипемо ми порох. Наприклад, беремо тридцять два грами дробі. Тобі треба тридцять два грами дробі. Ну, неважно, чи то картеч, чи то там дробовий, ну, неважно. Я просто тобі покажу тридцять два грами дробі, неважно. От ми сипемо порох, так? Чекай, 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 бо це вже я. Ну, правильно, так як воно не цей, то я його трошки надсиплю. Вот. І, грив... і гривня, виходить. Зараз. Може, відео трошки затягнеться, но я таки хочу тобі щось показати. Дивись. Зараз я відміряю порох. один сорок три, я поставлю на паузу, відміряю порох, включуся знов. Так, дивись, бач? один шістдесят п'ять. Вот. Ну тут написано тридцять шість грам, один і шістдесят п'ять во. На тридцять шість грам це до сраки, це не то. Я на тридцять шість грам даю один і сім. Ну, один і шістдесят п'ять на тридцять два саме добре. Це двісті шість S Nobel Sport, це не універсальний порох. Ну, один і шістдесят шість, там, один і шістдесят п'ять, ну туди-сюди, ну це. Вот. То пороху ти ні в якому разі. От, наприклад, ти всипав гільзу, там один і шістдесят п'ять грама, так? Все, порох ми не чіпаємо, порох у нас в гільзі. Тепер ми важимо дріб.
Зараз я зважу, включуся. Дивися. Получається в нас тридцять дев'яносто три, тобто тридцять один грам. Но картечина одна має три грама. Ну і ні туди, і ні сюди. В принципі, нам треба тридцять два. Ну, я люблю, щоб було тридцять два, ну кидаю ще одну дробину, у нас виходить тридцять чотири. Ну, є такі моменти в цьому ділі, що ти нічого не можеш зробити. Тобто, ти споряджаєш, от, е, скільки там, раз, два, три, чотири, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять дробин. Або тридцять чотири, або тридцять два. Ну, тепер у нас є ця дріб, так? Тепер ми хочемо там заражати її в контейнері чи без контейнера, наприклад. У нас є тридцять чотири грама. От ми кидаємо контейнер на тридцять два грама, наприклад. Так? Хоп. І вже у нас тридцять п'ять вісімдесят один. То пороху ти сипеш один і шістдесят п'ять на тридцять два грами дробі. Тобто в тебе варірується тридцять два грами дробі. Ну, тут, якщо тобі не, не підходить, е, коротше, ну, коротше, ти робиш подранки або ти мажеш, ну, коротше, ти бачиш, що тобі цей патрон не підходить, то треба міняти порох. Тобто порох е, там брати от на тридцять два грами якийсь другий. Но не збільшуєш його, но цього пороху, що нам написали, ну, можна один і сім всипати на тридцять два. Тобто у нас виходить тридцять чотири. Як би там не було, давай інакше зробимо. Наприклад, дивися, спортсмени стріляють двадцять вісім грам. Давай візьмемо двадцять вісім грам. дев'ять, вісімнадцять, двадцять вісім. Бач, двадцять сім, вісімдесят два. Якщо я кину ще один, виходить тридцять. Ну, з дроб'ю це було б іначе чуть-чуть. Коротше, тобі по факту, якщо стріляти картечю, то цього, цієї наважки тобі хватить. І то, що там показує тридцять чотири, нормально. На п'ятдесят метрів треба, щоб в дробі була скорість двісті п'ятдесят метрів в секунду. В тебе буде швидкість там триста двадцять, триста сімдесят, коротше, хватить. Дивися, от у нас є двадцять вісім грам, ну, наприклад, да, спортивний патрон робимо, двадцять вісім грам. Нам тут треба, щоб з порохом було один і сорок п'ять. Ну, припустимо, що тут один і сорок п'ять грам пороху. Все рівно ти, е, наприклад, тепер беремо контейнер. Той самий, ну, на двадцять вісім грам, там, він трошки інакший, але буде важити. Кидаєш двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Но контейнер на двадцять вісім грам, він набагато довший. І зараз, я, якщо я його знайду, я, звісно, не пам'ятаю, де він. Ну, він, він має там два з половиною грама. Наприклад, якщо нам треба стрельнути двадцять вісім грам Все рівно сипеться порох один і сорок п'ять. А, що це означає? В тому плані, що якщо контейнер дає більшу вагу, так? Наприклад, от давай так будемо балакати. Ти любиш стріляти тридцять два грами, так? Ну, візьмемо тридцять два. тридцять, ну, тридцять один у нас, тридцять вісімдесят сім. Ну, ну, коротше. тридцять чотири грами, так? У нас є такий ой пиж. Бач. Кидаємо пиж. Хоба. І вже тридцять шість. Все рівно ти сипеш один і шістдесят п'ять грам того пороху. Ну, максимум один і сім. То воно полетить нормально, в принципі. До один і сім можна. Но так, пороху ніколи не збільшуєш. А, що дає е, е, сам контейнер, якщо він дає більшу вагу самого дробового заряду? Ми кинули, да? тридцять чотири, вже тридцять шість ти стріляєш. Що він дає? Оцих е, там три грама, е, воно способствує такому, е, як тобі сказати, е, воно дає додатковий тиск, це італійці вже врахували свої піжі, що ти маєш на пиж покласти е, порох, на порох покласти цей пиж і засипати там дріб чи картеч. Вони це все вже урахували. Е, цих пару дробин, пару грам способствує тому, що порох краще перегорає, бо на порохові самому трошки більше буде давлення. За рахунок того, бо цей пиж, ти його не зіжмеш, тому що він амортизує, він порох не прижимає. То його зробили вагу таку, щоб оцього пижа вага притискала тобі порох. Чи цей, чи цей. І за рахунок отих буцім е, візуально придуманих нами тих лишніх три чи чотири грами, то, що стоїть на порохові, е, воно краще дає згорання пороху. І краще, виходить, вистрілює. Вот, дивись, покажу тобі ще один прикол. Наприклад, беремо пиж. От, це Гуаландія, офігенний пиж. Е, е, ну, ну, бачиш, да? Ставимо на вагу два шістнадцять. Не учитується. Все, що до трьох грам, не учитується. Ставимо рись три двадцять. Тобто воно тобі підніме даже е, там тридцять два ти стріляєш, то вже будеш стріляти типа тридцять п'ять, но Або двісті шість S сипеться один і сім, або один і шістдесят п'ять, ну, дивлячись, якщо ти будеш стріляти картечу таку, ну, крупними шариками, то в принципі там тобі хватить давлення, все на світі, і воно хорошо полетить. Якщо мелку дріб на голуба, то вже буде слабенько, на п'ятдесят-шістдесят метрів тягнути не буде. Ну на п'ятдесят-шістдесят метрів ти мене вибач, треба ще вміти попасти. По тому самому голубу беремо. Голуб, голуб беремо. Простенький контейнер. Ну, стандартний. Це взагалі українське, це Вінниця це робить. Ставимо. один і сімдесят сім, ну, почти два грами. Тобто він тобі піднімає. Тепер обтюратор, мій любимий, той, що я ставлю на порох. вісімдесят вісім. Бачиш, воно все, все, все має вагу. Це не тільки я придумав. Осалений деревесно-волокнистий пиж. Ну, відео трошки затягнеться, але просто мені, е, хочеш подивишся, хочеш не подивишся. Мені просто цікаво тобі пояснити і собі щось будеш знати. нуль дев'ять, почти грам. Тобто цей пиж підніме тобі вагу вже на грам. О. Коротше, пороху ні в якому разі не сипеш більше. Тобто, якщо тобі написали один і шістдесят п'ять на тридцять шість грам, то так і сипеш. Ну, можна сипати тридцять один і сім. Чого? Бо я давав Олександру Кульбіцькому, е, блогеру з Ютуба, платив п'ятсот гривень колись, і він мені прострілював цей порох на один і сім на тридцять шість. Получилася швидкість чотириста — чотириста два метри в секунду. Тобто на п'ятдесят метрів остається двісті п'ятдесят метрів в секунду. Якщо такі болванки запускати зі швидкістю чотириста метрів в секунду, то ти на сто п'ятдесят метрів козу завалиш. Головне, щоб попасти. Но на сто п'ятдесят метрів тяжко попасти, бо тому що кучність буде нульова. Тобто сто метрів, сто десять, сто двадцять метрів у нас максимально, що ми можемо зробити. Хіба якщо вже мелкіші номера дробі, то ти там собі вже там дивися, во шашечка, та, що ти мені показував. От. Один, один грам. Все одно її не уч... воно все не учитується. Що я ще тобі покажу? Це я показував. О, простенький український. Бачиш, це італійці зробили. Пиж. О, їх в мене багато є. А це українці зробили пиж. Ну, в принципі, однаково працюють, що той, що той. Но цей дає більшу точку обстріла. Цей. Я прочитав на форумах десь. Ставимо. Тоже один і сімдесят вісім, так як і цей. О. Тут, не, коротше, не учитується воно все. Деревесно-волокнистий пиж. Це осалений, а це не осалений. От не осалений, ставлю не осалений.
Скільки він має? Тоже майже грам. вісімдесят грам, нуль вісім грама. нуль вісім грама. Тоже солідно важить. Ще в нас є пробкові прокладки, той, що під ламінат стелять люди. Ну, хоп. Ну тут чотирнадцять. Ну, все одно, якщо дві, то вже тридцять два. Тобто, ну, в общем, не учитується, не враховується до трьох грам, не враховується, бо це я теж так само, як ти, я довго, років п'ять це спор вів з, з охотниками, що що ж ви заражаєте, якщо, наприклад, три грама контейнер, бляха, і ви заражаєте в нього, наприклад, тридцять два грами дробі. Тобто я ходив до школи, то тридцять два додати три, получається тридцять п'ять, а в нас ще показує двадцять, то ми на виході буде тридцять шість грам. Виход зо ствола, воно буде мати тридцять шість грам, бо давлення підніметься і все остальне, а не учитується, тобто оцих три грама. Е, що в нас тут є? По картечі, наприклад. О, зараз. Ну, трошки затягнеться відео, але цікаво подивитися. У нас є тридцять три грами, так? тридцять три. Кидаємо три ще. Во. Опа! У нас вже виходить тридцять сім двадцять. Даже якщо не, даже давай не так зробимо. Давай ще нажмемо тару. Старуємо контейнер. три грама. І у нас є от, засипемо цю картеч сюди. Вже не буде, вона собі сама поскладається. Можна складати, можна ні. О. Все, тридцять два грами. Ставимо. тридцять три, ну да, у нас виходить, е, ну, ми картеч зважили. Тепер ми таруємо це все діло і важимо разом. Вот, укладка тридцять два грами. У нас дробі із контейнером рись. Опа! тридцять сім вісімнадцять. То вже треба сипати один і сім, вже треба стріляти, як, ну, коротше, нормально спрацює воно. При навіски цього пороха вже не один і шістдесят п'ять, а треба вже сипати один і сім. Допускається нуль п'ять, ну можна, більше не можна. Понімаєш? То тоді воно буде стріляти нормально. То, ну я не знаю, рушниці нічого не буде від цього. Но е, якщо ми зараз дамо під цю навіску тридцять сім і шістнадцять цей во порох один і шістдесят п'ять, воно теж буде нормально. Чого хорошо буде? Бо такі во болванки, якщо ти запустиш навіть на скорості триста п'ятдесят метрів в секунду, то на відстані п'ятдесят метрів чи сто метрів ця картеч буде мати двісті п'ятдесят метрів в секунду, то це такі болванки, що вони звалять ту козу чи там, ну, когось.
З ніг. Е, Во. Це в основному воно впливає на мелкі номера дробі. Якщо ми під цю навіску тридцять сім лишимо один і шістдесят п'ять, то ми скачки будемо робити подранки, бо тройка вона не, вона вже не має тої кінетичної енергії, щоб цей, ну ти поняв, мелкі номера дробів на таких, е, на один і шістдесят п'ять, на, на цьому всьому воно просяде. Коротше, ну тут, тут, тут багато. Я, це тако, якби тако, знаєш, десь зустрітися, якби станка купити, чи що ж такого, щоб сісти побалакати, я тобі багато чого розтолкував. Е, вот. Ну, якщо даже, ну, я стараюся робити патрони, щоби, знаєш, наприклад, от воно мені покаже, от тут тридцять два, бо тридцять два грами картечі, і воно показує мені тридцять сім. Я стараюся всі вже е, брати порох під навіски тридцять сім грам дробі, там, ну, більш е, тяжкі ціво. То більш підходить А нуль Магнум е, цей. Так що так. Ну, коротше, вже про порох тут віддільно треба говорити, але не учитується, воно от не враховується і все. От стріляю один і шістдесят п'ять, сип на тридцять сім. Ну, якось так.